Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі. Ви тільки подивіться, що я бачу. Я ввечері вийшла трішки пройтися і хочу відповісти на деякі коментарі. Дівчатка у мене запитували. І було запитання, як я Катюню відправила до Києва, і я жартувала про те, що на поїзді. Але питання було в тому, чи у Каті був хтось із знайомих, там колежанки в Києві. Ну, щоб так знайомі, то ні. Була Аня Оліцька, вона теж з нашого міста, і вона Катю добре знає. Але Аня на той час, вона працювала на новому каналі, там була передача «Піранії», і у Анюти були зйомки там в іншому місті або в іншій країні. Це так, більше як морально начебто хтось є, але ні. Квартиру шукали тут, поки ще Катюня вдома була. Потім Владік поїхав, відвіз, як знайшли квартиру, кімнату. І Владік відвіз, одразу повернувся. І якось так пішло-поїхало. Що робити, якщо зовсім нікого немає? Ну, у нас майже зовсім нікого не було. Тому що на Аню ми і не розраховували, що вона є. Робота, розумієте? І людину прив'язувати до себе, ну теж якось так. Можна поїхати на тиждень, на два з дитинкою. От якби я зробила, на тиждень-два з дитинкою поїхати. Дитинка, незважаючи на те, що доросла, 19 років, але ж все ж таки. Подивитися, де вона, що вона там, де вона живе, де там магазини, як вона там адаптувалася, хоча б де вона знаходиться, і коли ти бачиш це на власні очі, воно потім легше. Можна на тиждень, можна на 2 тижні поїхати, можна на місяць поїхати. У нас не було такої змоги, тому що, по-перше, я тоді працювала, я не змогла бути з Катюнею. У Владіка теж не було тоді можливості. І Катя жила в кімнаті. В іншій кімнаті хазяйка жила. Ну, так от якось. Постійно на зв'язку, це зрозуміло. Ну, що ти будеш робити? Але я знала, що якщо, то 5 годин і я в Києві. І все буде добре. І так потрохи-потрохи, і І пішло діло. У нас, до речі, сьогодні в день було прохолодно. Це я вівторок ввечері починаю записувати відео. І такий вітер був дуже-дуже сильний. А зараз, ну скільки зараз? 18 година, приблизно так. І вже плюс 15. Ввечері тепліше, ніж було вдень. Обожнюю спостерігати, як потрохи все починає набирати нову силу, квітне нове життя, нове життя. І це просто неймовірно. І, до речі, пригадала, я вже цей момент забула, що я Катя тільки поїхала в Київ, і на суботу-неділю вона приїздила додому. Так, фінансово це було якось складно, але в пріоритеті, як завжди, дитина. Складно, не складно, але... І так десь Катя рази три покаталася, каже, ой, та я так втомлюсь, мам, я краще на вихідні от в Києві залишусь. Я піду тут там в парк, я піду там туди, я піду сюди. Тобто, розумієте, і так потрохи-потрохи адаптувалася. А зараз, буває, чекаєш дитину. Ой, і по півроку. І то приїде на тиждень. Все, мам, я поїхала. Ну так.
Темно знімати, але поки я згадала. Це Катя в 13-му році, в червні місяці поїхала до Києва, і це був вже липень, коли вона вже не приїздила додому на вихідні, але вона сумувала. І вона казала: мам, а ти можеш приїхати? Кажу, ну чого, якщо хазяйка не буде проти квартири, бо Катя ж з хазяйкою жила. Хазяйка сказала про те, що ну, якщо мама не буде ходити в ванну кімнату та на кухню, а лише в твоїй кімнаті буде, то можна. І я зранку, пам'ятаю, приїхала, валізи, ну, які там сумка була, ото і все, що я з собою взяла. І кажу: Катюня, я тебе зачекаю на вулиці, і ми ж на цілий день пішли там і на Хрещатик, і куди там. Катя поблизу там жила, неподалік нового каналу, де вона починала працювати. І ми так і винаймали житло, щоб недалеко від роботи, як то кажуть. Катя починала працювати на новому каналі. І я дивлюсь, там якийсь хлопчик гуляє з песиком, такий якийсь невеличкий. Чогось я на нього увагу звернула, думаю, чого я звернула увагу на нього? А Катя виходить і каже: о, а це майбутній, о, хтось теж з песиком гуляє. Каже, а це він хоче співаком бути, ми з ним вже познайомились, він отут будинок поруч живе, і він коли гуляє з песиком ввечері, то ну, і я виходжу, то ми трішки спілкуємось, ну щось таке. Ну так, щось така розмова була, може не дослівно, але в такому сенсі. Я кажу, а хто це? Вона каже, ну, Діма Монатік, ти його не знаєш, він ще невідомий. Я так подивилась, він такий маленький, такий якось так. А бачите, люди, коли впевнені в собі і займаються тим, чим їм до вподоби, то такий результат. Та таке було. А знайомі була Аня Аліцька, вона ж з нашого міста. Але Аня працювала так на новому каналі, і тоді передача була «Піранії». І Аня там на зйомках в іншому місті або в іншій країні. Це ти підсвідомо розумієш, що якщо то є знайомі, а так в реальності, то їх і не було. І так все починалося. Головне вірити в себе, а батькам вірити в свою дитину. І вчасно подати руку допомоги, підстрахувати.
Якось так. Вечірнє наше місто, і ще ліхтарики не вмикають, заощаджують електрику. Але ми і так все чудово знаємо. І знаємо, і бачимо, все, що нам треба, ми все це бачимо. О, як камера знімає налаштування. Але ще не вмикають електрику, нема. Тут є кому підсвітити. А до речі, у нас заощаджують електрику і, ну, хто в нашій області знає, що куди там колись було. Від ототіх, коротше, ну їх нафіг. І будинки не вимикають. А сьогодні бачила аптеку вимикали. І я ходила в сільпо, хотіла хліба взяти, десь 12 година була, то ще хліба не було. Я запитала, чому, вони кажуть, немає електрики, а генератори не тягнуть наші печки оті. Воно іде світло від кафе, а вулиці ще не освітлюються. А там магазинчики, ресторанчики, кафешки, машини. І все чудово, все, що потрібно, ми все бачимо. Це стала, дивлюся. Ну, джинси це зрозуміло. Бачите, тут така сукня і піджак. <laughs> На вулиці темно, ой, нічого, а тут видно. Але ні, я якось себе вже забула в сукні, мені тут джинси, кросівки і побігла. Темно, не темно, люди посідали теж та й сидять собі. А що ти будеш робити? Хтось додому пішов, а хтось на вулиці гуляє. Місто без світла, а людей на вулиці багато. Ліхтарики ще не світяться, а ліхтарики так досі ще і не включили. Ну, що поробиш? Як є, так і є. Радіо грає тут, колонка. Що, мої дорогенькі, я буду йти додому і з вами ми потім обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. Поки зайшла в сільпо, купила хліб, виходжу, а електрику вже на вулицях включили. Пізніше вмикають, але вмикають.